Вітаю, друзі! Зараз прийшли нові траки. Ну як нові, навпаки, вони БУ, але вони прийшли вже з новою ціною, трішки дешевші. Тому зараз я вам покажу, які є траки із недорогих. І, можливо, вони когось зацікавлять. Я вам покажу VOLVO, KENWORTH і FREIGHTLINER із недорогих. Зараз ми на них подивимося. Так, ось у нас є KENWORTH. Цей KENWORTH коштує 64 тисячі 995 доларів. Так, якого він року, зараз подивимося. Так, він 2018 року, у нього пробіг 483 тисячі 887 майлів. Сірого кольору. Тільки він прийшов нам в п'ятницю. Зараз подивимося, що в нього є ззаді. Так, Webasto є, IPU в нього немає. Якась стоїть антена ззаді. В принципі, резина стоїть Recap, здається. Goodyear, але здається, це Recap. Ну, да, я думаю, Recap. Так, зараз подивимося по стану. Так, по кузову він виглядає, в принципі, непогано. Є під ланцюги кріплення. Їздив він ось в цій компанії, ось вони тільки його здали. Ми навіть не зняли ще з нього ці наклейки. Тобто він ще навіть детейлінг не пройшов. Тому тільки-тільки прийшов. Зараз подивимося, що всередині. Так, що у нас тут? Коробка передач, автомат. Ось така панель на якомусь велюрі. Стандартний маленький холодильник їхній. Ну, все в салоні стандартне, в принципі, чисто. Зараз подивимося, який в нього двигун. Так, відкрив худ. Двигун тут стоїть кам'янець. По резині попередній. Ну, нічого не їсть, все добре. Резина не нова, тому, в принципі, трохи він пройшов, видно, що вона нічого не з'їдає. Так, двигун чистий. Ну, тобто машина, в принципі, непогана, тому що її ще навіть наші не детейлили. Навіть отак вона як є, так її показую, тільки в п'ятницю вона прийшла, я навіть її в п'ятницю не бачив. Сьогодні зранку в інвенторі побачив цю машину і ще дві нові, які там є. Зараз їх вам всі покажу. Ну, так нічого там і не капає, потьоків ніяких немає. Вроді би, візуально точно виглядає добре.
Так, ну підемо зараз до іншої машини. Наступний трак, ось така червона VOLVO. На ній пробіг 500 тисяч, півмільйона. Вона коштує 64 тисячі 995. Виглядає також непогано, вона прийшла на минулій неділі. Її виставили спочатку на 5 тисяч дорожче, але вже на 5 тисяч ціну зменшили, не знаю чому. Ну, весь прайс трохи там подвигали, мабуть, ринок іде вниз, не мабуть, а 100%. Ось так от вона виглядає, ще на ній немає брекетів для бризговиків, але наш механік їх встановить і все буде. Ну, подушки спущені, тому що вона стоїть без повітря, десь стравлює. Ось так ось виглядає. 760. Зараз подивимося, як вона там виглядає всередині. Ну, тут вона вже віддетейлена, звичайно. Вона чиста. Автомат тут на кнопках, як VOLVO. Сидіння тряпчані. Ну, дві полки, звичайні, не так, як купешка. Стоїть конвектор. Звичайна комплектація, нічого особливого. Ось що по додатковим кнопкам. Блокування. П'яте колесо відкривається з кнопки. Двигається п'яте колесо з кнопки. Антибукс можна виключити. Ну, коротше, нічого особливого. Тобто, звичайний набір опцій. Ось така ось VOLVO. Ну, в принципі, виглядає непогано. Надо, звичайно, її подивитися ще. Ну, прайс її 64 995 тисяч. Тут у нас FREIGHTLINER. Він коштує 59 995. Трошечки покоцаний у нього бампер, ну це краска, це не удари, а просто получилась краска. Ну, фарбована морда, мабуть. Чорного кольору. Пробіг у нього 579 тисяч 824 тисячі. В нього він 2018 року. Каскедія. Ну, так, в принципі, виглядає нормально на свій пробіг. О, до речі, в ньому є IPU. Цей трак з IPU, можна сказати, за 60 тисяч можна купити трачок з IPU. Да, звичайно, не маленький пробіг. Так, ці стоять колеса нормальні, не рекап. Нормальний ще в них протектор.
Ці також не recap, але одне нормальне, три десь на 50% вже з'їжджене. Ні, оце ось вже можна, в принципі, його замінити. Одне колесо. Ну, а так виглядає, в принципі, нормально на свій пробіг. Але пробіг не маленький, звичайно. Тобто, друзі, ми бачимо, що ціни ще йдуть вниз, ринок цін на грузи не піднімається, тому ціни опускаються вниз. Тому кому цікаві траки, можете запитати, спитати, які є, я дам вам всі відповіді. Звичайно, можливо, іще піде вниз ринок, а можливо і ні. Я не можу на це ніяк дати прогноз, тому це залежить від цін на ринок. Але це вже, в принципі, досить низькі ціни на траки, тому можна спробувати придбати. Орієнтовно, я думаю, якщо брати його під акцію, а акція у нас є, що 50% down payment там можна не платити. Ну там не чистий down payment 50%, там програма рахує, там може бути і 40% зменшити. Ну, коротше, орієнтовно, якщо брати трак такий, який я показав зараз, перший внесок, якщо є там 10-12 тисяч доларів, то в принципі можна такий трак купити, якщо кредитна історія плюс-мінус нормальна. Тому телефонуйте, і я вам як мінімум розкажу, що по чому, якщо комусь потрібні свіжіші, дорожчі траки, також все знайдемо. Звертайтесь, будемо допомагати. Все, на все добре. Слава Україні!